Так, отже, зараз ми з вами поговоримо про кібербулінг в онлайн-мережі, так? Отже, я думаю, що усі ви знаєте, що таке булінг, тому що про нього дуже багато тепер говорять, так? У навчальних закладах, у позашкільних закладах, так? Але е, давайте пригадаємо з вами, що ж таке булінг?
Це надмі... це коли ти це довгий період е, е, одна людина або декілька знущаються над одною людиною,
Це коли
Угу.
е, заставляють її почувати себе ніяково в соціумі.
Молодець. Тобто це має бути систематичне цькування, так, іншої людини. От тоді це буде булінг. А скажіть, будь ласка, що таке кібербулінг? Чим він відрізняється від булінгу?
кібербулінг – це булінг у соцмережах.
Кібербулінг, він відбувається у соцмережах.
Так, це е, булінг у соціальних мережах, тобто в онлайн-мережах. Не тільки в соціальних мережах, а взагалі в інтернеті, так? Ось, і дуже часто е, тепер підлітки, діти, дорослі стикаються саме з таким видом булінгу, як кібербулінг, тому що ми дуже багато часу проводимо в онлайн-мережі і спілкуємося іноді там ми набагато більше, ніж в реальному часі. І також е, там виникають неприємні ситуації, і зараз оці всі ситуації ми з вами розберемо, які ситуації можуть виникнути і як цих ситуацій уникнути. Е, це все ми з вами зробимо за допомогою такої гри, е, яка називається «Коло безпеки». Я вам роздаю ось такі карточки. Ми починаємо від карточки, наприклад, номер один. Ви зачитуєте питання, варіанти відповіді, називаєте правильну відповідь. Якщо ваша відповідь правильна, там у вас на карточці пише, до якого номеру питання переходити. І так ми йдемо по колу по колу, і ми маємо це коло закрити, якщо ви дійсно давали правильні відповіді. Але якщо ви десь дали відповідь неправильну, там номер питання буде невірний, і коло у нас у кінці не закриється. Е, тож, я думаю, що ми справимося, так, і всі будемо називати правильні варіанти відповіді. Добре. Так, в кого карточка номер один? Будь ласка, читай питання.
Умисне цькування людиною або групою людей певної особи у інтернет-просторі, як правило, протягом тривалого періоду – це кібербулінг. Ну, тут варіанти: А. Кібербулінг, Б. Веселий жарт, В. Булінг, Г. Взагалі не проблема.
Ти вибрала який варіант?
Кібербулінг.
Кібербулінг. Як ви думаєте, це правильна відповідь?
Кажіть, правильно чи неправильно? Правильно, так? Молодець, відповідь правильна. Е, тому що умисне цькування так людиною певної особи в інтернет-просторі це і є кібербулінг. І тут, перш за все, завдається не фізична шкода, правда? Бо в інтернет, в онлайн-мережах ми не можемо завдати людині фізичної шкоди, як у булінгу, а в кібербулінгу завдається психологічна шкода людині, так, яка також відображається на її здоров'ї і так далі. Добре, молодець. До якого питання? Там, де кібербулінг, Мар'яна?
Так, переходьте до картки номер сім.
У кого є картка номер сім?
У мене.
Будь ласка.
Е, Щоб публікувати особисту інформацію, безпечно необхідно: А. Краще взагалі не публікувати жодної інформації про себе. Б. Оцінювати, що публікуєте, та добре думати, з ким такою інформацією ділитися. В. Публікувати вигадану інформацію про себе. Я вважаю, що правильна відповідь є варіант Б.
Б. Так, оцін-, оцінювати, що публікувати та добре думати, так? З ким ви такою інформацією ділитесь. Так, насправді це є правильна відповідь, тому що особиста інформація – це інформація, яка вказує на конкретну особу, наприклад, на її ім'я, прізвище, вік, там, домашню адресу, навчальний заклад, номер телефону і так далі. Е, також медичні е, довідки, там, фінансові, тепер це все зберігається. Та сама ж Дія є, так, які ці всі дані є. І нам, особливо в соціальних мережах, потрібно думати, що ми вказуємо. Не потрібно там вказувати номер телефону, тому що ним можуть скористатися інші люди і в більшості в неоправданих цілях. Е, тому ваша сторінка в соціальних мережах е, має бути закритою, тобто не у вільному доступі для всіх, тільки для друзів відкритою, а для інших людей вона має бути закритою. Добре, молодець. До якого питання ми переходимо?
Шість, мені здається.
Передивись ще раз.
Так, шість.
Номер шість. Будь ласка, в кого карточка номер шість? Тут є одна лишня карточка у нас. Добре. Я прочитаю. Ти отримала повідомлення від сторінки банку в соціальній мережі. Повідомлення. Треба відновити ваші персональні дані, щоб переконатися, що ваша банківська картка не була вкрадена. Перейдіть за цим посиланням, щоб ви відновили свої персональні дані. Що ви будете в такій ситуації робити? А. Перейду за посиланням та надам всю необхідну інформацію, адже це моя картка. Б. Проігнорую таке повідомлення. В. Перевірю інформацію. Наприклад, там зателефоную до банку. Яку б ви відповідь вибрали?
Останнє.
Правильно, молодці. Потрібно перевірити цю інформацію, зателефонувати до банку, бо це можуть надіслати таке повідомлення шахраї. Ви перейдете за посиланням, вкажете всі свої дані, номер карточки, особливо не потрібно вказувати ці чотири цифри карточки, які є на звороті. Це ні в якому разі, бо дуже часто приходять повідомлення, там, щоб ви відновили вашу карточку, вкажіть номер карточки, там чотири цифри на звороті і так далі. І люди, які не розуміють, вони дійсно це роблять, а потім з їхніх карточок пропадають гроші, карточка заблоковується і так далі. Добре, переходимо до питання номер десять. Кого питання номер десять?
Сотні по...
Добре, читай.
Сотні повідомлень, постійні образливі коментарі на сторінці людини це А. Звичайне спілкування з однокласниками, Б. Дружні насмішки, В. Виснажливі напади як різновид кубер... кібербулінгу, Г. Зухвала поведінка. Я вважаю це В.
Виснажливі напад.
Різновид кібербулінгу.
На, так. Це є вид кібербулінгу. Правда, коли постійно вам надсилають повідомлення, особливо якогось такого образливого характеру, то це є дійсно кібербулінг. І це є один із видів поведінки, який характерний саме для кібербулінгу. Е, в інтернет-просторі, так? Ось, і е, що для цього потрібно? Найперше, е, потрібно про це розказати дорослим, так? Не, ні в якому разі не потрібно йти на контакт з тією людиною, яка надсилає такі повідомлення. Тобто не відповідати їй у відповідь, бо цим самим ви будете її викликати агресію і так далі, і ще більше е, будуть вам надсилатися таких повідомлень. Коли така людина буде бачити, що ви не реагуєте, що вам це не цікаво, і вона тоді перестане писати. Ось. І тому потрібно добре е, зважати, кому і що ви відписуєте. Е, добре, наступне питання, до якого ми переходимо, номер чотири.
Номер чотири. <clears throat> Якими мають бути дії людини, яка дізналась, що хтось розповсюджує її інтимні фото або фото її друзів чи однокласників? А. Зробити знімок екрану тих сторінок, де розміщені світлини. Б. Звернутися до служби підтримки відповідальної соціальної мережі з проханням видалити матеріал. До дорослого, якому довіряєш, та разом звернутися до поліції. Г. Усі вище перераховані відповіді вірні. Відповідь Б. Звернутися до дорослого, якому довіряєш, та разом звернутися до поліції.
Молодець, ця відповідь є вірна, але подумай добре, можливо, там ще є вірні відповіді.
Звернутися до служби підтримки відповідальної соціальної мережі з проханням видалити матеріали.
Усі вище перераховані відповіді вірні.
Правильно, усі вище перераховані відповіді вірні, тому що в першу чергу, як ми завжди говоримо, потрібно звернутися до дорослих. Ні в якому разі ви не виправляєте будь-яку ситуацію, пов'язану з булінгом чи кібербулінгом самостійно. Е, якщо ви дізналися, що хтось ваші фотографії поширює на якійсь фейковій сторінці, так, тобто ніби вашій сторінці, чи ваших друзів, то це обов'язково потрібно повідомити і не мовчати. Також потрібно звернутися в техпідтримку. Кожна соціальна мережа має свою техпідтримку і такі, е, таку сторінку, чи користувача, який до вас постійно пише, так, якісь образливі повідомлення чи різного роду е, інших е, повідомлень. Е, такого користувача можна заблокувати в соціальних мережах, або також можна дзвонити на гарячу е, лінію. Так? Добре. Так, отже, е, давайте тепер з вами ми підведемо такий підсумок. Ми з вами тепер поговорили багато, так, різних ситуацій ми проговорили, і ці всі ситуації саме відносяться до кібербулінгу. Ось, будь ласка, давайте ми ще раз пригадаємо, що належить до кібербулінгу. Добре, давайте пригадаємо ситуації, які відносяться до кібербулінгу. Що відноситься до кібербулінгу? От з цього всього, що ви сьогодні прослухали, можливо, ви ще знаєте інші види кібербулінгу, ви можете розказати. Потрібно виставляти свої власні фотографії, особливо ви маєте добре думати, які фотографії ви виставляєте в соціальних мережах. Спочатку подумати, чи хотіли б ви, щоб цю фотографію побачили всі. Тому що якщо ви вже поширили свої е, фото в інтернеті, тобто це вже є не ваша особиста інформація, це вже інформація, яка може попасти до будь-кого. Також не потрібно е, на е, своїх соціальних сторінках е, розповсюджувати свій номер телефону, свої особисті дані, е, чи дані про батьків е, і так далі.
Отже, необхідно пам'ятати, що не варто йти на контакт з кіберзлочинцем, адже він може вас шантажувати.
Молодець.
Е, м, Варто пам'ятати, що не можна розповсюджувати особисту інформацію в, інтер... е, в інтернеті.
Ніколи не можна замовчувати, коли когось е, булять в інтернеті.
Молодець.
Е, також потрібно пам'ятати про фішинг-булінг і ні в якому разі не розповсюджувати інформацію про свою банківську карту. Не надсилати свої і друзів, рідних інтимні фото рандомним людям.
Звичайно.
Потрібно пам'ятати, що якщо над вами знущаються в інтернеті чи в справжньому житті, треба звернутися до старших.
Ніде не показувати свою банківську картку.
Так, ніде банківську карту, звичайно, не фотографувати, не розповсюджувати.
Не мовчати про булінг.
Не мовчати ні в якому випадку.
Ні ходи, не ходити ні на які зустрічі з незнайомцями.
Так, коли в інтернеті пропонують зустріч, Боже борони.
Молодець. Тому що ви не впевнені, так, що це саме та людина, яка представилася в інтернеті. Це може бути дорослий чоловік, так, і не погоджуватись на зустріч самостійно без дорослих. Що ще хто може сказати?
Е, Треба оцінювати, що публікуєш, і не публікувати зайву інформацію.
Тобто завжди думати, чи хотіли б ви.
Не розповсюджувати про себе інформацію.
Ніяку інформацію про себе не розповсюджувати, крім цікавих новин в STEM-школі лідера. Ми дозволяємо вам публікувати про свої емоції, про свої події, запрошувати всіх брати участь в заходах. І, до речі, теж пропонуємо вам зробити відео цікаве про STEM-школу лідера, щоб знали діти, що в цьому таборі не тільки можна оздоровитися, взяти участь в різних заходах, вивчити англійську мову, а й ще й такі заходи безпеки ще раз для себе усвідомити. Пані Олю, завершальне слово.
Отже, я надіюся, що від сьогоднішнього заняття ви для себе дізналися, взяли так дуже багато нового і дійсно будете цього дотримуватися і ніколи не ставати також ні в жодному разі от тим самим кібербулером. Все, дякую вам за заняття.
Гарного та приємного вам відпочинку!